Крамаренко Валентина Миколаївна, вчитель іноземної мови Арбузинської загальноосвітньої школи 2-3 ступенів номер 2 Арбузинської районної ради Миколаївської області. Валентина Миколаївна працює вчителем в Арбузинській загальноосвітній школі 2-3 ступенів номер 2 з 2001 року. Зарекомендувала себе як відповідальний, старанний і компетентний педагог. Добре володіє методикою викладання іноземної мови, успішно реалізує на своїх уроках проблемний виклад навчального матеріалу, вміло організовує самостійну роботу учнів. Уроки Валентини Миколаївни вирізняються інформаційною насиченістю, різноманітністю педагогічних форм, методів і прийомів взаємодії з учнями, вмілим поєднанням завдань різнопланового характеру. Вчитель ерудована, постійно працює над підвищенням фахового рівня підготовки, є активним членом шкільного методичного об'єднання вчителів іноземної мови та історії, керівником районного методичного об'єднання вчителів іноземної мови. У 2012-2013 навчальному році Валентина Миколаївна взяла участь у районному конкурсі «Кращий керівник року» та районному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2013» і стала переможцем районного етапу в номінації «Французька мова». Презентуючи свій досвід роботи на обласному етапі конкурсу «Вчитель року 2013», який проходив у січні-лютому 2013 року в місті Миколаєві, Валентина Миколаївна посіла перше місце в номінації «Французька мова». Хороший організатор, вміє триматися в колективі, критично ставиться до власних вчинків, виховує в собі риси і якості, які впливають на ефективну роботу вчителя-менеджера, постійно і систематично працює над собою. Цьому сприяє розробка особистого плану саморозвитку та самоосвіти, має конкретні і реалістичні плани. Валентина Миколаївна підвищує свій фаховий рівень шляхом самоосвіти, участі в районних, обласних семінарах, колегіях, конференціях та нарадах. Вічлива, тактовна, ініціативна, компетентна, толерантна, вчителька користується заслуженим авторитетом та повагою серед колег, вихованців, їх батьків та громадськості району.
Bon, commençons. Oui, commençons. Bon, dites-moi s'il vous plaît, quelle fête nous allons célébrer demain? Quelle fête nous allons célébrer demain?
Non, je prends.
C'est tout, c'est tout. Je prends, etc. Bon, c'est tout. Bon, reproduisez vos dialogues, s'il vous plaît. Fille.
Avez-vous du sel? Oui, nous avons
Du sel.
Du sel.